Українська мрія полетіла до Австралії. Найбільший літак у світі вирушив у перше цьогоріч відрядження. Нині зранку мрія стартувала з аеропорту Гостомеля. Через Прагу завантажений літак прямуватиме до австралійського міста Перт. Це перша комерційна подорож велетня на таку велику відстань. Що саме везе літак до Австралії на заводі «Антонов» не кажуть, але спробував про це дізнатися Олександр Загородний.
Вперше за півроку до «Мрії» їдуть не лише техніки, але й пілоти. Після техобслуговування найбільший у світі літак готується до першого комерційного рейсу. Та ще й куди? До Австралії. Пілоти звично обходять Ан двісті двадцять п'ять за часовою стрілкою, оглядають усі вузли та агрегати. Зрозуміло, що техніки вже разів з десять усе перевірили, але пілоти так навчені.
Обязательно перед каждым вылетом должен быть произведен осмотр самолета. Ну, опять же, убедиться в отсутствии посторонних предметов.
У цьому рейсі капітан «Мрії» Дмитро Антонов. Машину у півтисячі тонн він виводить на злітну смугу. Рідний аеропорт Гостомеля дає добро на зліт.
Полоса тридцать три, ветер пятьдесят градусов, три, максимальный четыре метра в секунду. Взлет разрешаю.
Незавантажений літак стартує як винищувач. Крутий віраж, «Мрія» бере курс на Прагу за вантажем. Цього разу вона має доправити з Чехії до Австралії такий собі генератор вагою у сто тридцять п'ять тонн. Але поки що її черево порожнє, хоч бігай всередині. Фу! Про авіаційні рекорди «Мрії» можна розказувати хоч цілий день, але я вже порахував, якщо взяти усіх мешканців села, в якому я народився, та ще й половину сусіднього, то всі вони розмістяться там, на другому поверсі. В кутку стане худоба, кури, свині. Трохи далі тут поставимо автомобілі і залишиться все одно більше половини порожнього літака. Отже, сюди поміститься кілька сільських хат, а ось там на горбочку може бути навіть невеличкий город на помідори. Уявіть собі, яка вона велика і потужна. Мрія може підняти у повітря ціле українське село і вивести хоч на край світу. Ще на підльоті видно, усі пагорби навколо празького аеропорту окуповані місцевими гаволовами. Люди з самого ранку чекають прильоту найбільшого літака у світі. Навіть працівники аеропорту вишуковуються ледь не в черги, щоб сфотографувати красуню «Мрію».
Конечно, очень приятно видеть, когда э, заходишь на посадку, и мы видели люди и прямо непосредственно здесь уже внутри аэропорта. То есть э, приятно видеть, что э, украинские самолеты пользуются такой большой популярностью.
Він величезний, але чи гарний? Так, він симпатичний.
Дорога до Австралії далека, але сам переліт пілоти не вважають тяжким. По дорозі будуть зупинки. Найдовший відрізок – менше восьми годин польоту. Дрібниці, запевняє другий пілот літака.
С Фолклендских островов в Канаду у нас было под семнадцать часов полета, то, я думаю, шесть с половиной это не очень тяжело будет.
Техніки готують крани для завантаження генератора, а пілоти їдуть відпочивати. Все-таки дорога далека до тієї Австралії. З борту найбільшого літака у світі Олександр Загородний, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.